Всім привіт! Це нова серія. Сьогодні тренування — це приклад тренувань. І телефон декілька разів падав, то будьте готові <laughs> трошки до цього, що в цьому відео буде телефон падати. Важко було встановити, погода дуже вирядувала, і був просто нереально великий дощ. Після цього тренування прийшлось взагалі йти додому, був повністю мокрий, але засняв для вас тренування. Тому поставте лайк, підпишіться на канал, дивіться минулі тренування серіалу «Як накачатись». Качайтесь разом зі мною по відеоінструкціям на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Купляйте там на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком програми тренувань. Є купони на знижку, тому ті ж самі програми тренувань можете в десять разів навіть дешевше купити. Деталі, чому, як і яким чином це робиться, все є на сайті. Взагалі підзадовбався просто знімати свій перший підхід, не зміг зрозуміти нормально, яким чином поставити камеру, того по декілька разів просто пробував її встановити, і кожен раз вона щось падала, падала, падала. Складно було її поставити на місце так, як треба. Отож, тренування хочу розказати, але знаю, що довго <laughs> камера встановлювалась, то <laughs> про що розказувати, як ви поки що не можете побачити навіть, з чого починається тренування. Так як, по-моєму, взагалі класика тренувань — це дванадцять повторів, чотири підходи. Можна робити п'ять підходів і навіть по п'ятнадцять разів. <laughs> Можна і по вісім, і по десять, і по шість. Взагалі від шести до п'ятнадцяти разів це те, скільки разів потрібно робити для того, щоб, до речі, цілий підхід зробив на перекладині, потім на брусах по дванадцять разів в цьому підході, але воно просто засняло собі щось інше. Тому прийшлось ще раз знімати ще один підхід. Взагалі всі чотири підходи засняв, ціле тренування, але воно <laughs> все не заснялось. Почався дуже жорсткий дощ.
І у мене в сумці десь було, якщо враховувати колонку, деякі речі, воду, чотири бутилки по півтори літри, це шість літрів, це приблизно шість кілограм, ще декілька там додаткових сотень грамів. І хай буде сім кілограмів, курточка, футболка, при тому, що воно коли вологе, воно ще тяжче все стає, кросівки, шорти, труси, ще десь кілограма два. Тобто до десяти кілограм приблизно додаткової ваги є в цьому відеотренуванні. І якраз про це й хочу вам розповісти, що насправді додаткова вага в моєму розумінні це абсолютно все, навіть труси. Якщо ви підтягуватись, віджиматись ідете чи вдома, чи на площадці, але у вас хоч щось на вас є, це вже додаткова вага. Тому розуміння того, як тренуватись з додатковою чи без додаткової ваги, воно дуже розмите. Але є швидкість повторів. Для прикладу, одне віджимання на брусах робиться за три секунди. Тобто півтори секунди опускання тіла вниз, півтори підняття вверх. І якщо додати, як в моєму випадку, до десяти кілограмів, все рівно притримуючись того, що потрібно робити три секунди підтягування чи віджимання, в своїй швидкості техніці, приблизно одні й ті ж самі, навіть якщо є додаткова вага, тоді виходить зробити, для прикладу, менше разів, але це буде та ж сама техніка виконання. І тому інколи в деякі дні, по-моєму, виходить зробити менше, інколи більше, деколи є кріпатура, і, коротше кажучи, тут дуже багато є цих всяких деталей і відмінностей. Але в цьому відео маю на увазі вам, що тренування таке: чотири підходи на перекладині, чотири на брусах, по дванадцять разів. В ідеалі. Не потрібно навіть п'ятнадцять, можете і по п'ятнадцять робити, можете і по чотири рази робити, тобто доходити до п'ятнадцяти разів в ідеалі. Але мені подобається заточувати дванадцять разів і, додаючи по декілька кілограмів кожен раз, можна постійно робити тих самих дванадцять разів, але при цьому качати м'язи більше. І це є стрітліфтинг.
І, звичайно, якщо додати не всього лише десять кілограмів, а п'ятдесят кілограмів, то це буде робитись набагато важче. Але маю на увазі, що для прокачки м'язів найкраще підійде ось такий метод постійного розвитку. Це навіть при тому, що тренуватися своєю вагою тіла. Тобто, якщо б це було дуже багато кілограмів, це вже була б не своя вага. Тому беріть собі такий лайфхак, тренуйтесь дванадцять разів. Всім щасти, пока!